Як зареєструватися на екосистемі та як відкрити свій кабінет? Заходите на сайт екосистеми, натискаєте кнопочку «Увійти». Вас запитає ваш електронний ключ, який ви підтягуєте. Вводите пароль, натискаєте «Продовжити». Ви зайшли в Дію. Натискаєте на Міністерство захисту, Е-кабінет і додаєте суб'єкт господарювання. Додати суб'єкт, тобто це ваш промисловий майданчик вашого підприємства. Вводите ЄДРПОУ, натискаєте Далі. Вам вибивають всі дані про ваше підприємство, натискаєте «Готово». Зрозуміло. Ваш кабінет з'явився.